Ветерана принижують у банку, та потім всі бачать його посвідчення. Він стояв мовчки в черзі, важко дихав, тримався за палицю, у нього тряслися руки. Люди навколо подивилися косо. Один чоловік навіть прошепотів дружині: нащо таких пускають взагалі? А коли ветеран підійшов до віконця, касирка голосно сказала: «У нас немає монет на милостиню, виходьте». У залі всі засміялися. Хтось дістав телефон, але за хвилину він поклав на стіл посвідчення учасника бойових дій, а ззаду почувся голос: «Це полковник Коваль, ану встаньте всі». Перш ніж почнемо, хочу вас попросити, якщо такі історії важливі для вас, підпишіться на канал. Це швидко, безкоштовно і допомагає нам далі розповідати те, про що мовчать. Тепер до справжньої історії. Понеділок, десята година сорок дві хвилини. Банк у центрі міста. Відділення невелике, але з чергою. Пенсіонери, мами з дітьми, офісні працівники. Усі чекають, дивлячись у телефони або зиркаючи один на одного. Двері відкрилися. До приміщення зайшов чоловік, літній, худорлявий, з глибокими шрамами на щоці. Його куртка була чиста, але стара, нога у пластиковому фіксаторі. В одній руці палиця, в іншій потріпана папка з документами. Кілька людей автоматично відвернулись. Він став у чергу, мовчки. Дихав важко, нікого не чіпав. Попереду жінка прошепотіла дитині: «Не дивись, синку, це той, хто, мабуть, пив усе життя». Чоловік за кілька місць ззаду криво посміхнувся. «Дивіться, герой прийшов пенсію знімати, ага». Ветеран мовчав. Рука трималась за палицю, очі вниз, як навчився за роки. Не реагувати, не говорити, не дивитись. Нарешті дійшла його черга. «Добрий день», – прохрипів. Голос був ніби задушений, наслідок поранення легенів. Касирка навіть не підвела очей. «У нас милостині не видають. Виходьте. Я не милостиню, рахунок. Перевірити, документи є?» «Так», – він почав розстібати куртку, дістаючи посвідчення. Але позаду хтось знову кинув: «Ой, давай швидше, а то ми тут усі посивіємо. Такі завжди повільні». Касирка закотила очі і підвелася. «Ви блокуєте чергу. Якщо не можете говорити нормально, звертайтесь через родича». Ззаду пролунав сміх. Дехто вже знімав на телефон. Хтось зробив фото. Палиця злегка тремтіла в його руці. Він нарешті дістав документ і поклав його на скло. Мовчки. Касирка нахилилась, побачила посвідчення. Зависла. Там чітко було написано «Полковник З С У».
Коваль Олег Сергійович, учасник бойових дій. Відзнаки: за мужність другого ступеня, за оборону України, орден Богдана Хмельницького. Тиша у залі стала різкою. Люди перестали шепотіти. Ветеран усе ще мовчав, тільки вдихнув повітря, повільно, боляче. Тут пролунав чіткий голос чоловіка біля входу. «Прошу встати. Перед вами командир вісімдесят першої бригади. Людина, завдяки якій ми всі зараз живі. Всі повернулись». У дверях стояв молодий чоловік у костюмі, з бейджем, працівник головного офісу банку. «Я супроводжую пана Коваля за завданням правління. Це наш почесний клієнт і людина, перед якою має схилитися вся черга». Касирка втратила колір обличчя. Хтось зі співробітників опустив ручку, а полковник просто знову опустив очі. «Мені просто перевірити рахунок», – казав він тихо. Працівниця банку стояла, ніби хтось вимкнув у ній звук. Погляд затуманений, губи розгублено відкриті. Вона не зводила очей із посвідчення, ніби не вірила, що воно справжнє. «Вибачте», – прошепотіла вона, – «я не... не знала». Олег Коваль підняв очі. Спокійно. «Ви й не мали знати. Ви просто мали слухати». Він не говорив грізно, не кричав. Його слова несли біль тихої, довгої зневаги, яку ніхто не бачить, бо звикли не помічати. Поруч у черзі хтось кашлянув. Чоловік, що сміявся кілька хвилин тому, опустив голову. «Вибачте, я перепрошую», – пробурмотів він. Полковник мовчав. Його супровідник у костюмі сказав голосно, чітко, ніби звертався не лише до працівників, а до всіх, хто це чув. Пан Коваль – один із небагатьох, хто не залишив фронт навіть після поранення. Повернувся на позиції з апаратом штучного дихання. Через нього проходила евакуація поранених під Бахмутом, коли інші тікали. Цей банк обслуговує його пенсію і рахунок допомоги. І сьогоднішня сцена – це ганьба для всієї системи. Касирка спробувала щось сказати, але її голос тремтів. Я... я не хотіла образити, просто подумала, що... Що він бомж, сухо уточнив супровідник, бо мав палицю, стару куртку й не міг чітко вимовити слова. В залі знову повисла тиша. Але вже інша, важка, обпалююча. Коваль підняв руку. Я не хочу, щоб когось карали. Я бачив, як помирали люди, отам, за зеленкою, коли не було ні медиків, ні світла. А тут просто банк, просто зневага. До нас звикли так ставитись, але одного дня це зміниться. Він повернувся до каси, спокійно поклав документи й картку. Просто перевірте баланс. Більше нічого не треба. Касирка зробила це, мовчки опустивши очі. Її руки тремтіли. Коли Коваль вийшов з відділення, кілька людей в черзі підвелися. Одна бабуся дістала шоколадку і поклала йому в рюкзак. «Вибач, синку, Якби мій жив був, може, був би такий, як ти». Дитина, яка раніше ховалася за мамою, підійшла і просто сказала: «Дякую, що ви захищали тата». Полковник зупинився, вклонився дитині ледь-ледь і вийшов на двір. На вулиці його вже чекало авто з логотипом фонду, який займався підтримкою поранених ветеранів. Він сів на заднє сидіння, закрив очі і промовив: «Вони непогані, просто не знають, як виглядає біль». Супровідник кивнув. А тепер знають. Через день філія отримала перевірку, касирку відсторонили. Але вона вже не прийшла, написала заяву сама. У внутрішньому листі банку зазначили: інцидент із полковником Ковалем став приводом для зміни політики обслуговування осіб з інвалідністю та ветеранів. Усі працівники пройдуть обов'язкове навчання з етики та комунікації. Цього не показали по телевізору, але про це говорили вдома, у чергах, на кухнях. І багато хто вже не сміявся, коли бачив людину з палицею в черзі. Наступного тижня у холі того самого банку вже інша атмосфера. Менеджер змінився, біля дверей табличка: «Ми поважаємо кожного клієнта, особливо тих, хто боровся за нас». Але найважливіше, цього дня там зібрались люди, не в черзі, а як на зустріч, бо пан Коваль погодився повернутись не з претензією, а з ініціативою. Він стояв перед десятком працівників відділення, передав їм презентацію, підготовлену спільно з фондом ветеранів. У ній було чітко, як спілкуватись з людьми після травм, як розпізнати ознаки П Т С Р, як діяти, коли людина не може говорити або має порушення моторики. Це не був лекційний тон. Це була розмова, жива, чесна. Один із співробітників не витримав: «Пане Коваль, я приношу вибачення, мені соромно, я теж служив, але якось забув, як це – бути там, і що значить повертатись сюди». Полковник кивнув. «Більшість із вас нічого не робить зі зла, просто не розуміє, а ми не завжди маємо сили пояснювати. Але маємо надію, що більше ніхто не почує. Іди звідси, дід, і більше ніхто не стоятиме в черзі, мов привид». Він поклав на стіл кілька надрукованих листівок, на кожній фото посмішки, а під ним напис: «Я повернувся, не змушуй мене знову відчувати, що мене тут не чекають». Після зустрічі в банку змінилось не лише ставлення. Там створили окреме віконце для ветеранів і осіб з інвалідністю, де працював спеціально навчений персонал. І це не був піар, це була відповідь. Відповідь на мовчання. А Коваль тим часом продовжив роботу у фонді. Його запросили виступити на форумі щодо повернення військових у цивільне життя. І вперше за довгий час, стоячи перед мікрофоном, він не тремтів.
Навіть коли голос давав збій, він не зупинявся. Його слухали стоячи, не тому, що він був героєм, а тому, що він залишався людиною там, де інші давно втратили людяність. Один хлопець, який тоді в банку знімав на телефон, надіслав полковнику повідомлення через кілька днів. Я видалив відео. Мені соромно, що тоді зняв, а не встав поруч. Я хочу виправити це. Якщо треба, я готовий допомагати фонду. Безкоштовно. Просто дайте знати. Полковник відповів. Ти вже зробив. Головне, ти зрозумів. У цій історії немає злих героїв. Є байдужість, є автоматизм, є втома і зневага, замаскована під роботу за правилами. Полковника Коваля могли не впустити у відділення. І всі б розійшлись, хто засміявся, хто зняв відео, хто просто відвернувся. Але цього разу хтось зупинився. Цього разу люди побачили не втомленого діда, а людину, яка віддала здоров'я за те, щоб вони жили в мирі. І коли погляд змінюється, змінюється все. Якщо ця історія торкнула вас, не проходьте повз. Поставте вподобайку, поділіться нею з другом, з родиною, з тими, хто, можливо, одного дня зустріне такого самого коваля. Напишіть у коментарях, чи стикались ви з несправедливістю, або, можливо, хтось із ваших рідних пережив щось схоже. І обов'язково підпишіться на канал. Завдяки вашій підтримці ми розповідаємо те, що часто замовчують. І кожна така історія – це шанс побачити більше. Дякую, що були з нами.